Всіх вітаємо, любі гравці! Ось і пройшло два тижні, як ми плідно працювали, щоб випускати оновлення якомога скоріше. Тож не гаємо жодної хвилинки і давайте разом дізнаємось, що ми для вас підготували в оновленні під кодовою назвою один крапка сім. Почнемо зі списку покращень, які зроблять гру ще зручнішою. Трохи оновлено худ. Повністю змінено дизайн сповіщень, підказок та додано відображення кількості патронів. Тепер можна ставити мітки на мапі, які будуть бачити гравці, що перебувають у вашій фракції або сімейній організації. Члени сімей зможуть переглядати місце знаходження своїх автівок на мапі. У планшеті доступне налаштування прав на користування багажником. Якщо ви не маєте доступу, скористатись ним не вдасться. Кожен учасник тепер може самостійно забрати авто зі штрафмайданчика. Крім того, для сімей з'явилась можливість придбати додаткові слоти для учасників. Перероблено систему реєстрації урону спеціально для сімейних війн. Додано посвідчення для фракцій, які раніше їх не мали. На Вайнвуді з'явилось десять нових преміальних будинків. На мапі з'явився острів Кайо Періко, про який давно просили гравці, а з часом туди додасться новий функціонал для цікавості під час перебування там. А банда Марабунта отримує новий довгоочікуваний інтер'єр. Тепер перейдемо до найцікавішого – до битви сімей. Щодня надається дві атаки та два захисту. З кожною такою дією втрачається одна атака або один захист. Коли сума захисту становить нуль, на вас більше не можуть нападати. А якщо атака, ви не можете атакувати інші сімейні організації або квадрати. Існує три типи квадратів – нейтральні, особливі та контрольні. При захопленні нейтральної території кількість атак не втрачається. Якщо здійснюєте атаку на особливий контрольний квадрат або ж на сімейну організацію, кількість атак зменшується. Нейтральні території дозволяють просуватись далі по мапі, особливі приносять кошти щогодини за їх утримання, а контрольні надають переваги у вигляді бафів. Наприклад, при захопленні заводу ви отримуєте на п'ятнадцять відсотків більше доходу з особливих територій. При захопленні лабораторій у всіх учасників збільшується тривалість будь-якого бафу на п'ять секунд. Щоб захопити квадрат, потрібно вибрати будь-який з краю мапи, оскільки рух починається саме звідти. Зауважимо, розпочати захоплення з центру неможливо. У випадку з нейтральною територією, яка ще не зайнята жодною сім'єю, достатньо натиснути на квадрат.
Обрати «Ініціювати битву» і через тридцять хвилин він перейде під ваш контроль. Захоплювати дозволено лише ті квадрати, що межують з уже контрольованими, просуваючись поступово далі. Коли квадрат перебуває під контролем іншої сімейної організації, процес захоплення залишається таким самим. Після ініціювання битви з'являється вікно, у якому потрібно обрати час атаки, калібр зброї та кількість учасників від п'яти до п'ятнадцяти. До прикладу, візьмемо формат п'ятнадцять на п'ятнадцять. Навіть якщо у вас менша кількість, ви все одно зможете взяти участь. Доступна можливість вибрати всі калібри та змагатись на будь-якій зброї. Список учасників для битви формує лідер або його заступник із членів сім'ї. Після початку битви в учасників є одна хвилина, щоб приєднатись через ен пі сі в офісі. У разі, якщо лідер або заступник не включили вас до складу, ви не зможете долучитися. Ініціатора атаки телепортує в центр території, захисників за її межі. Після старту бою захисна сторона має одну хвилину, аби увійти на територію. Учасники, які не встигли, починають втрачати здоров'я. Також шкода наноситься тим, хто під час битви виходить за межі зони бою. Битва триває до повного знищення однієї зі сторін або завершення тридцяти хвилин. У другому випадку перемагає команда з більшою кількістю живих гравців. Як завжди, презентуємо вам новий одяг та аксесуари. А також нові класні автівки. Найкрутіші бі ем ве еф вісімдесят два ем чотири та Bentley Mulliner Bacalar. Всюдихід Lincoln Navigator та спортивна Honda ен ес ікс. У коментарях напишіть, які автівки ви б хотіли побачити у наступному оновленні. На цьому ми не зупиняємось і вже активно працюємо над оновленням один крапка вісім, де ви зможете покращувати свою сім'ю за спеціальною гілкою розвитку. Крім того, з'явиться сімейний одяг та логотипи на сімейних будинках. Тож готуйтеся, чекати залишилось зовсім трішки. А якщо ви ще не на нашому сервері, перейдіть за посиланням на наш сайт.
Там ви зможете подати заявку на перехід, ознайомитись з усіма системами, переглянути лідерборд сімей у реальному часі, дізнатись, що саме можна отримати, та багато чого іншого, що краще побачити на власні очі. Ну а на цьому все. Дякуємо за увагу! Детальна інформація про одяг, автівки та оновлення буде на нашому вікі-сайті. Бажаємо гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри. Зустрінемось з вами дванадцятого липня на оновленні один крапка сім.